Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Ми знову на уроці української мови. Сьогодні ми з вами проаналізуємо аудіодиктант «Осінній ліс», який ми писали на попередньому уроці. Мета нашого уроку – зробити аналіз написаного диктанту, пояснити допущені помилки, повторити вивчені орфограми, розвивати здібність самоаналізу, мислення та уяви. Назва диктанту «Осінній ліс». Як бачимо, мова йде про осінь. Відома українська поетеса, наша сучасниця Ліна Костенко уявляла образ осені красиво яскравим, де переважають теплі кольори. Але природі чомусь не хочеться переодягатись. Прослухайте уривок з цієї поезії. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший наш зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Отже, пригадайте і запишіть у зошит слова, якими можна описати осінь, саме такою, якою уявляєте її ви. Я впевнена, що з цим завданням ви впорались, тому зможемо виконати наступне. Склади сенкан. Сенкан – це слово французького походження. 5. Це неримований вірш, що складається з 5 рядків. Перше – це слово, яке позначає тему, наприклад, мова. Друге – два слова, які описують тему, позначають, якою вона є. Наприклад, рідна, солов'їна. Третє – три слова, що відповідають на питання, що робить цей предмет. Наприклад, переливається, єднає, дзвенить. Четверте – це речення, яке розкриває суть того, що робить цей предмет. Вона розвивається і вдосконалює. І п'яте – синонім до слова першого, тобто синонім до слова мова. Мова – це доля.
Подивіться, яку форму має сенкан. Мова рідна, солов'їнна. Вона дзвенить, переливається, єднає. Вона розвиває і вдосконалює. Мова – це доля. Я впевнена, що ви зрозуміли, як складається сенкан. Тому ваше завдання – скласти сенкан до слова «осінь». Отже, темою сенкану буде осінь. Наступне слово має бути «яка вона?». Не забудьте, два слова. Ви їх можете взяти із попередньої вправи, яку ви виконували сьогодні на уроці, описуючи своє уявлення про осінь. Звідти ж ви можете взяти слова і для третього завдання, що робить осінь. Четверте речення. Можете взяти речення з домашнього завдання. І п'яте синонім. Це близьке за значенням слово або епітет, який можна використовувати у поезіях. Отже, поставте на паузу і виконайте завдання. Ось якою побачила осінь я. Осінь, жовтокоса, різнобарвна. Прийшла, пофарбувала, зібрала. Осінь йде полями, стелить килими. Осінь чарівниця. Цікаво, а як вийшло у вас? Перевіримо написаний текст. Осінній ліс. Йдеш осіннім лісом і милуєшся його прив'ялою красою. Тихо довкола, зовсім не чути пташиних голосів. Поволі осідає густий туман на віти дерев, на прибиті морозом трави, зволожує опале листя, і воно не шелестить під ногами, а м'яко пружинить. Пахне грибами, ягодами, корою дерев, відсирілою землею. На душі стає легко і спокійно. Думки линуть одна за одною, ніби щедрі гостинці осіннього лісу. Біжить, петляє в'юнка стежка. Ось і зарості терну. Звіддаля бачу, що верхівки чагарників аж сині від рясних плодів. Саме пора збирати їх. Після морозу вони пом'якшали, стали приємні на смак і годяться тепер в компот.
Згадаймо вивчене. У написаному диктанті є слова, які потрібно писати через апостроф. Зверніть увагу, слова пам'ять, п'є, б'ю, солов'ї, верф'ю пишемо через апостроф. Чому? В українській мові є звуки, які називають губні. Це такі як Б, П, В, М, Ф. Вони завжди тверді і ніколи не бувають м'якими. А також є букви Я, Ю, Є, Ї, які пишемо після цих приголосних. І ці букви можуть позначати один або два звуки. Якщо Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки і стоять після Б, П, В, М, Ф, то обов'язково треба поставити апостроф. Тому пам'ять. М твердий, Я позначає два звуки. П'ю, П твердий, Є або Ю позначає два звуки. Б'ю, Б твердий, Ю позначає два звуки. За таким же правилом ми пишемо слова пір'я, подвір'я, матір'ю. Як бачите, звук Р твердий. Я і Ю позначають два звуки. Отже, ставимо апостроф. В словах рясно, буряк, рядно апострофа не ставимо. Чому? Відповідь проста. Тому що звук Р не позначає твердий приголосний, а Я позначає один звук. Отже, рясно, буряк, рядно. Зверніть увагу, свято, цвях, мавпячий, різьбяр теж без апострофа. Питання: чому? Пояснюю. Перед «я» ми пишемо дві приголосних букви. Свято, цвях, мавпячий, різьбяр. Отже, якщо перед «я» пишемо дві приголосні букви, то ми апостроф в таких словах не ставимо. Але арф'яр, торф'яр, різнобарв'я. Чому тут апостроф стоїть? Адже теж дві приголосних. Відповідь проста. Якщо перед «я» стоять дві приголосних, одна із яких «р», тоді апостроф треба ставити.
Запишіть словниковий диктант, вставляючи, де потрібно, апостроф. Подвір'я, підряд, хом'як, фюзеляж, буряк, тьмяний, м'який, цвях, святкувати, пір'я. Ви записуєте ці слова, користуючись правилом, яке ми щойно з вами повторили. Закінчивши цю роботу, випишіть з тексту диктанту слова, які ви написали з апострофом. Перевірте. Подвір'я. Апостроф. Р твердий, я позначає два звуки. Підряд. Р м'який, я позначає один звук. Хом'як. М твердий, я позначає один звук. Фюзеляж. Ю позначає один звук. Буряк. Я позначає один звук. Тьмяний. Два приголосних. Я позначає один звук. М'який. Я позначає два звуки. Цвях. Два приголосних, я позначає один звук. Святкувати. Два приголосних, я позначає один звук. Пір'я. Р твердий, я позначає два звуки. В тексті були слова прив'ялою, м'яко, в'юнка, рясний, пом'якшали. Правопис префіксів пре чи при залежить від лексичного значення слова. Подумаймо, чому прибути вчасно, привести дитину, прилетіти літаком, приморське місто, приморожена риба, причинені двері пишемо з префіксом при, а преглибокий яр, пригаряче сонце, премалі досягнення, преславна історія, предобра бабуся пишемо з префіксом пре. Зверніть увагу на лексичне значення слів, які пишуться з префіксами. Як ви думаєте, що означає прибути і привести, прилетіти, приморське? Яка це риба приморожена? І що означає причинені двері? Як пояснити префікс пре у словах? Преглибокий, прегарячий, премалі, преславна, предобра. Думаємо.
Сподіваюсь, ви пригадали, в яких випадках потрібно писати префікс «при», а в яких префікс «пре». Тому поставте паузу і виконайте дане завдання. Додайте до кожного з поданих слів префікс «пре» або «при». Перевіримо себе. Префікс «пре» буде писатися у словах пребагатий, превеселий, предивний, придовго, пречудовий. Ці слова означають перебільшену ознаку. І замість префікса «пре» використовуємо слово «дуже». Дуже багатий, дуже веселий, дуже дивний, дуже довгий, дуже чудовий. Що ж стосовно префікса «при»? Звертаємо увагу на слова привабити, привести, привітати. Ось вам дія, яка закінчена, завершена дія. Прив'язати, прикрутити, щось приєднати. Придорожній знаходиться при дорозі. Приписаний – щось приписати, додати до чогось, присолити. Виконати не до кінця дію, не зовсім засолити, щоб було сольоним, а трішечки присолити. Ось тому і пишемо префікс «при». Настала хвилинка відпочинку. Зверніть увагу, у вас дається посилання, з яким ви можете зайти і порухатися. Через 3 хвилини я чекаю вас на урок. Наступне завдання. Запиши правильно, встав потрібну букву. Перед вами зображення лист з клена, цвіт з вишні, мед з гречки. Вам потрібно записати словосполучення, вставляючи правильну букву. Зробіть паузу і запишіть ці словосполучення. Перевірте себе. Якщо написане вами збіглося з тим, що написано на слайді, то ви гарно засвоїли правило. Кленовий бо клен, вишневий бо вишня, гречаний бо гречка.
Знайди помилку. Ви бачите слова, які записані з помилкою. Ви повинні знайти її, виправити і записати ці слова правильно. Впоравшись з цією роботою, попрацюйте словами, які були у диктанті. Милуєшся, дерево шелестить землею верхівки. Ви вже тепер знаєте, яку букву туди правильно записати. Поставте паузу і виконайте завдання. Отже, перевіримо. Дешевий бо дешево, медовий бо мед, кривенький бо криво, замерзати бо мерз, вертлявий бо вертить, гречаний бо гречка, тримати бо підтримує, милуєшся бо милий, дерево бо дерев, шелестить бо шелест, землею бо землі, верхівки бо верх. Отже, ненаголошений голосний став наголошеним, і ми чітко знаємо, яку букву потрібно написати. Зверніть увагу. Картинка у кафе «Птах», яка знаходиться на екрані, сповіщає нам про нове правило. Що ж це за правило? Кафе «Птах» – це правило, яке говорить, що перед п'ятьма глухими приголосними в українській мові завжди пишеться префікс «с». Це такі приголосні, як К, Ф, П, Т і Х. Отже, скопати, сформувати, спитати, стримати, схвалити – це слова, які будуть писатися з префіксом «с». А який же префікс буде писатися в інших словах? Проаналізуємо записані слова: зчистити, зсипати, зцідити, змити, збирати, зшити. Як бачите, у всіх словах написаний префікс «з». Чому? Тому що після цього префікса немає глухих приголосних, які відповідають правилу кафе «Птах». Отже, ще раз закріплюємо, тільки перед тими п'ятьма приголосами К, Ф, П, Т, Х ми пишемо префікси, в решті випадків тільки з. Додайте до поданих слів префікси з чи с. Виконайте це завдання, натисніть на паузу і запишіть у зошит.
Перевіряємо. Крити – скрити, кафе птах, бити – збити, хитати – схитнути. Тому що схитати немає такого слова в українській мові. Потрібен суфікс «ну». В'язати – зв'язати. Зверніть увагу, навіть якщо дві приголосних стоять перед «я», все рівно ставимо апостроф, тому що «з» – це префікс. Чистити – зчистити, бігти – збігти, пекти – спекти. Зверніть увагу, йти – зійти. Щоб не стояло дві приголосних, між ними ставиться «і». Мити – змити, писати – списати, гнати – зігнати. Теж перед приголосною ставиться «і», щоб не збігалося дві приголосні. Ось як потрібно було написати. Ось і добіг до кінця наш урок. Спробуйте відповісти на запитання. Який у вас був настрій? Чого ви навчилися? Чи сподобалось вам? Що було особливо цікавим? Що незрозуміло було на уроці? І що вам найважче далося? Відповівши на ці запитання, ми зможемо з вами продовжити наступні уроки. Домашнє завдання, яке буде складатися з двох частин. Перша частина – скласти загадку до слів сім'я, зоря, хліб. І друге завдання – зробіть звуковий аналіз слів бур'ян, буря, м'ята і тьмяний. Дякую за урок. До нових зустрічей!